Друзі, всім привіт! Це моє перше відео. І ви попали на канал <clears throat> Андрімус.
Поїхали.
Мене звати Андрій.
<laughs> Ой, перепутав. Давай.
Мене звати Діма.
Андрій це хто?
Андрій — це мій брат.
Він плаче на <laughs>
На повод телефона.
Чи ви забрали в нього телефон?
Угу, так. Друзі, дивіться. Там, дивіться. Ну, ви бачите всі, друзі? Дивіться, там місто, з якого я виїжджав сюди. І сюди я приїхав. І знаєте, куди я хочу поїхати? Дивіться, ось, о, бачите? Воно до того будинку, який зверху. <laughs> Який зверху був. Ну хтось трохи злякався і хтось не по правилам поїхав, хтось злякався і случайно перевернувся. Ну, то таке буває, не завжди. Надо йому допомогти. Допомогли нормально. Так, друзі, ну, попитка номер 2. Скорочуємо. Скоротили круто. Друзі, треба зосередитись на грі. Що ми граємо в настоящу гру, а не якісь там смішилки. Так, все. Тут вільно, тут можна їздити як хочеш. Як думаєте, так можна їздити по правилам, як тот фургон тільки що їхав, друзі? Як думаєте? От як? От як, друзі, думаєте? Я думаю, що... Ну, думаю, що не по правилам їхав. Що я нажав? Ой-ой-ой, друзі. Нам надо... Так. Дубль 3 зараз буде. Друзі, я випадково. Не думайте, що я так спеціально, так... У мене таке завжди виходить. Так, де тут уже ця гора? О, все, доїхав.
Так, зараз буду їхати від першого лиця. Або від третього. Ну, давайте від першого. Ні, краще третього. Надо було від першого. Так, друзі, дубль 24. Я не вмію рахувати, друзі. Дубль 4, а не 24. Треба було зразу 4 говорити, а не 24. Друзі, як думаєте, я сьогодні буду тільки падати чи їздити? Мене це тільки цікавить, друзі. Падати чи їздити? Чи вообще. Чи зовсім розбивати машину? Бо вона, як сказати, не дуже вона міцна. Ну, на двох колесах може тільки поїхати. Не може поїхати. Ого, друзі, дивіться, як там на горах класно. Ми б туди поїхали, а зараз ми на якісь гори піднімаємось. Це не я вибрав це. Ну і не чули того першого слова, яке я тільки що сказав перед цим, що я знайшов цю гору. На що я це вообще сказав? Ладно, друзі, ви цього не чули, це дубль 30, теки 3, 5, і ми вже доїхали, бачите? І тут що була дорога, що можна було з іншої сторони доїхати? А, ні. Вау, це мій будинок буде. 100%. Чуж ти, звідки тут ти взявся? Це мій будинок. Зараз я тобі покажу, як тут треба їздити. Зараз покажу. О, дякую, друг. А. І опа, їдь звідси. Це моє місце. Ну як моє місце?